Ставити де ті чи інші питання. Значить, у нас житлова будинки передбачені під житлову забудову. І, значить, не під квартирантів здавати будинок в оренду і тому подібне, а для того, щоб ви тут проживали, і якщо ви ставите ті чи інші питання перед радою нашої сільської ради, то ми згідно реєстрації жителів дивимося, чи можна виконати ті чи інші питання, які у вас виникають. Ну, а далі, я думаю, що ми постараємося попрацювати сьогодні довго, через те і я радий, що ви прийшли сьогодні. Я думав, що так, прийде одна і друга ініціативна група, і ми постараємося розібратися у ваших питаннях. Значить, щодо основного питання, які у вас виникли щодо повідомлення вашого ЖЕКу, яке повідомило про те, що вони не хочуть вас обслуговувати з 1.1.13 року. Ну, по-перше, я хотів би сказати про те, що, знаєте, на сьогоднішній день питання демократії, питання ну, розвитку нашого суспільства якраз покликано в тому, щоб все-таки в керуванні процесом проживання людей, які проживають в тій чи іншій місцевості, в тому чи іншому будинку, то ви чуєте і читаєте про те, що сьогодні наше правительство настроєне на те, щоб більше повноважень передавати кому якраз жителям, які проживають на місцях. І для цього, мабуть, недаром були придумані і прийняті закони про те, що потрібно, щоб самі власники будинків, де вони проживають, утворювали общество утримувачів будинків, щоб не виникали ті чи інші питання. Ну, по-друге, сьогодні питання роботи ЖЕКів, воно всіх на слуху. Значить, і всі, хто тільки не собирався його опускати ниже плінтуса і казати про те, що вони погано працюють, що це не надають послуги по завищених цінах. Мабуть, десь і так є, а десь є і позитивні питання. І я хотів би, щоб ми сьогодні не рубали з плеча, а потім не знали, як ми одрубаємо, як його пришити, чи як його утримувати цей будинок. Значить, то рівно зважено підійти до цього питання, вислухати ваші всі питання, які будуть вирішувати, хоча ви тут деякі це група не опозиції чи опозиції пишуть, я прошу пробачення, я включу, бо забувся виключити.
Значить, тепер щодо всіх присутніх тут. Саша, цього. Значить, я хотів би вас повідомити про те, що в сільську раду звернулася група жителів цієї вулиці, цього будинку, про те, що одні просять оставити ЖЕКи для як експлуатуючої організації даного будинку, а другі просять про те, щоб вони прекратили роботу і що вони не устраюють і тому подібне. Ну, згідно закону, значить, є закон про утворення цих обществ утримувачів будинків і надання послуг. Хто їх надає, хто затверджує цю організацію, яка обслуговує і тому подібне. Я хотів би надати слово нашому юристу сільської ради, вона зачитає вам це перед початком нашої полеміки про те, щоб трошки роз'яснення дати, тому що, мабуть, не всі жителі знають, хто його повинен утримувати і хто надавати послуги. Анжела Петрівна.
Шановні мешканці, як ви всі знаєте, є закон України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Можна зразу зауваження?
Подождіть, я веду собрання.
Мешканці не бажають утворення ОСББ зараз.
Ні, я прошу пробачення.
Не бажають утворення ОСББ, щоб ми не входили в сторону. Мешканці не бажають утворення ОСББ.
Значить, я ще не раз говорю, ви прийшли сьогодні сюди в гості. Ну, як вас звати?
Просто щоб ми не гаяли час на ОСББ. Святослав Сергійович.
Якщо вас не устроїть дане питання, як веде голова сільської ради, будь ласка, не мішайте нам. Ну я прошу питання. Ви звернулися до нас, ми повинні розібратися і прийняти якесь рішення, а не ви будете нам трактувати, як нам вести зібрання.
Я не трактувати, я просто хотів сказати.
Ну я вас іще раз попереджую.
Дякую.
Будь ласка, прекратіть.
Дякую.
Не його. Давайте читати.
Шановні мешканці, цей закон визначає правові та організаційні засади створення, функціонування, реорганізацію та ліквідацію об'єднань власників жилих та нежилих приміщень багатоквартирного будинку, захисту їхніх прав та виконання обов'язків щодо спільного утримання багатоквартирного будинку. Тобто законом передбачено створення ОСББ для того, щоб захистити ваші права. Оскільки ви є інвесторами у будівництві, оскільки цей будинок ніколи не був комунальною власністю, він був побудований власником за ваші кошти чи частково за його кошти, і зараз 100% він належить кому? Співмешканцям будинків. Ті ж самі парадні, ті самі сходові клітини, це все в кожному є частка вашого майна, в цьому майні. І я б хотіла частково, я не буду розказувати весь цей закон, ви, напевне, дуже освічені люди, ви знаєте його, ви читали його, тому ви так і наполягаєте, що ви не хочете створювати, тому що я думаю, що деякі з вас, ну, є противники, деякі прихильники. Тобто не може бути 100% весь будинок там за чи проти. Тут просто меншість підкорюється більшості.
Різно, так.
По-різному, так. І я б хотіла от з цього закону визначення вам прочитати. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, далі об'єднання. Це юридична особа, створена власниками для сприяння використанню їхнього власного майна та управління утримання і використання неподільного та загального майна. Уповноважена особа, хто такий? Фізична або юридична особа, яка має оформлене у встановленому порядком доручення власника представляти його інтереси відповідно до доручення та в межах, визначених законом. А управитель – це така юридична особа, яка зараз у вас надає вам послуги, управитель, це юридична особа, яка здійснює управління неподільним та загальним майном житлового комплексу за дорученням власника, власників, тобто за договорами з вами. Так? Вони надають вам послуги. І забезпечує його належну експлуатацію. Тобто ті питання, які у вас виникли до житлово-комунального господарства, вони розглядалися в судах, так?
За спиною виключіть.
Контролювались належним чином. У нас тут були комісії, все. І їх не визнано було за цей період часу як такою організацією, яка неналежним чином надає. Тобто таких рішень в суді
Визначено 5 заключень. Прошу запротоколювати.
Я вам надам слово, сидіть спокійно.
немає.
Щоб пригласити органи, щоб это. Ви ж не, ми ж вас не перебиваємо, дам слово вам.
Також ви знаєте, що гряде в майбутньому, так? Гряде в майбутньому новий житловий кодекс буде прийнятий, новий закон про надання житлово-комунальних послуг, так? І, так як сказав вже головуючий Олексій Іванович, наш сільський голова, що надалі, коли будуть прийняті ці законодавчі акти, ви просто будете, вам потрібно буде створити це ОСББ для обслуговування своїх будинків, тому що іншого шляху не буде. Я хочу вам сьогодні зачитати спільний лист Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Національної комісії, що здійснює регулювання в сфері комунальних послуг. З метою належної організації співпраці підприємств ліцензіантів з надання комунальних послуг з об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків, далі ОСББ, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, разом з Міністерством регіонального розвитку, будівництва житлово-комунального господарства повідомляють. На сьогоднішній день одним із пріоритетних напрямків реформування і розвитку житлово-комунального господарства в Україні сприяння справедливих ринкових відносин у сфері житлово-комунальних послуг та створення інституту ефективного власника житла є створення ОСББ та сприяння ефективній роботі житлово-будівельних кооперативів.
Далі ЖБК вони називаються. Реформа житлово-комунального господарства викликана необхідністю змінити ставлення мешканців до житла та спільного майна багатоквартирного будинку, забезпечення належного утримання будинків та якісного надання послуг на підставі справедливих договорів. Відповідно до статті 2 Закону України про житлово-комунальні послуги, державна політика в сфері житлово-комунальних послуг базується на принципі забезпечення рівних можливостей доступу до отримання мінімальних норм житлово-комунальних послуг для споживачів, незалежно від соціально-майнового стану, віку, місця перебування та форми власності юридичних осіб. Законом України про житлово-комунальні послуги, стаття 19, регламентовано, що відносини в сфері житлово-комунальних послуг здійснюються виключно на договірних засадах. Учасниками відносин в сфері житлово-комунальних послуг є власник, споживач, виконавець, виробник. При цьому зазначено, що виробник послуг може бути їх виконавцем. Виконавцем у розумінні статті 1 закону про житлово-комунальні послуги є суб'єкт господарювання, предметом діяльності якого є надання житлово-комунальної послуги споживачу відповідно до умов договору. Виробником – суб'єкт господарювання, який виробляє або створює житлово-комунальні послуги. Визначені чинним законодавством мета та предмет діяльності ОСББ та ЖБК не передбачають провадження ними господарської діяльності. А тому ОСББ та ЖБК не є суб'єктами господарювання, не можуть бути виробниками або виконавцями житлово-комунальних послуг відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги. Це означає, що ОСББ, яке буде у вас створено, воно повинно буде що закупати ті послуги у виробника. Розумієте? Це ще двойна вам втрата.
Ми не
І
Ні, ну ви
створюємо ОСББ, ще раз
розказуйте,
розумієте.
говорю.
фантазії немає.
Разом з тим, стаття...
Ты не поднимай руку, тебе слово сейчас не будет сегодня.
Ні, я просто говорю, те, вони
У них
А на якій підставі
знають самі.
своя программа.
вони? Так виходить, що ми прийшли сюди, ми знялися з
Да. Слухай,
Чекайте, дайте
роботи для того,
да.
дослухати.
щоб провести по їхньому сценарію збори, чи що?
Разом з тим, стаття 21 закону
Да, у них наші благоустрій порядок,
Ну так треба не давати таке робити.
закріпила обов'язки виконавця
проголосувати за головуючого.
Треба таке не робити.
послуг забезпечувати своєчасність та відповідну якість житлово-комунальних послуг згідно законодавства та умовами договору, в тому числі шляхом створення систем управління якістю відповідно до національних або міжнародних стандартів, здійснювати контроль за технічним станом інженерного обладнання будинків, квартир, приміщень, підготувати та укласти з споживачами договір на надання житлово-комунальних послуг і визначенням відповідності за дотримання умов його виконання згідно з типовим договором, утримувати в належному технічному стані, здійснювати технічне обслуговування та ремонт внутрішньобудинкових мереж, вживати заходів щодо ліквідації аварійних ситуацій, усунення порушень якості послуг у терміни, встановлені договором та або законодавством.
Що ми зараз почали балакати? Це що кончається.
Водночас, згідно статті 22 закону На виробника послуг покладені обов'язки укласти договір з виконавцем, споживачем, так як ви пишете в своїх листах, про умови надання житлово-комунальних послуг, виробляти житлово-комунальні послуги відповідно до умов договору, стандартів, нормативів, норм і правил, здійснювати технологічний облік матеріальних та енергетичних ресурсів. Таким чином, виходячи з необхідності проведення реформ житлово-комунального господарства, а також закріплених чинним законодавством України обов'язків підприємств, що виробляють або створюють, надають житлово-комунальні послуги, споживачам відповідно до умов договору, співпраця між ОСББ і ЖБК та підприємствами-ліцензіантами можлива за умови ведення даними підприємств іншого виду діяльності, крім ліцензованого, яким є централізоване постачання холодної та гарячої води, водовідведення та централізоване опалення.
Анжела, своїми словами розкажи про те, що деяка група жителів, тобто, ну, сьогодні присутні, не хоче, мабуть, слухати і з ухмилкою. Вона що, щось видумала? Вона свої.
Так а зачем нам лекцию?
Ми це можемо прочитати. Ми зірвалися з роботи, щоб сюди приїхати.
Це ж для вас.
Подожди!
Так ми ж повинні бути освічені.
Подожди таке.
Своїми словами.
Більшість людей з юридичною освітою.
Ви прийшли кричать сюди, чи...
Кому ви це розповідаєте?
Ми це знаємо, можемо прочитати без вас.
Ви що, в третьому класі? Ми ж, мабуть, почитали щось, коли до вас йшли.
Шановні жителі, я прошу вас. Ви прийшли сьогодні кричать, можете на вулицю вийти, друг другу доказувати. Ви прийшли в державну установу з вашим зверненням одної і другої групи про те, що хочете, щоб сільська рада була третейським суддєю у вас. Так?
Я ж нікого не заслуховую.
І прийняла ті чи інші міри, які сільська рада буде виступати згідно тих законів, які на сьогоднішній день чітко регламентують. І якщо там сказано про те, якщо ви не хочете погоджувати жильці із тим ЖЕКом, який сільська рада була затвердила його, да, надала своє рішення, то ви, другий ваш закон, ми вам шукати не будете.
В селі бабушкам, дедушкам лучше вешать. Он думает, что он такому сегменту Ну, надо поставить же.
Ви сьогодні повинні тоді утворювати общество, утриматися. Не треба мені доказувати. У мене є юристи, вони мені розкажуть. І повірте, що це. Значить, я вам ще раз говорю, якщо у вас будуть питання, я зараз надам питання. Тільки давайте будемо регламентувати, не говорити про те, що півчаса буде.
А можно тогда весь регламент огласить?
Да, давайте регламент, порядок денний, проголосуємо за нього.
Значить, ну, по-перше, я зараз зачитаю навіть цю, значить,
Да, ну лекція нам не цікава.
Лекцію прийшли.
тут під копірку. Ну, не цікаве, мабуть, тим, хто сьогодні там щось кричить, хоче. Знаєте, всі ми ото на Майдані коло церкви революція йде. Так і сьогодні ми доходимо, дамо регламент.
Давайте регламент.
Так і сьогодні ми доходимо до того, що давайте поламаємося, а як воно потім буде, ми не знаємо, що воно є. І потім закидати жалобами сільську раду про те, що вона бездіяльна, не хоче вам домогти, я теж, як сільський голова, цього не дозволю, і ми будемо чітко, чітко працювати так, як положено.
Здесь тоже не дети собрались, чтобы ломать.
Значить, на сьогоднішній день в сільську раду звернулася група жителів, під копірку написано заявлення тут, Я мешканець ЖК Брест-Литовський, бажаю укласти з балансоутримувачем будинку договірні відносини відповідно з вимогами законодавства України та здійснювати розрахунки за цими договорами. Зокрема, я бажаю укласти наступні типові договори, що передбачають,
Кто за эти договора, сразу прошу
Та ну,
що
поднять.
Свят, не торопись.
передбачені постановами Кабінету міністрів України.
Давайте прискоримо.
Ну, це ви так дружно підіймаєте руки, лучше б взяли на суботнику коли-небудь.
Давайте прийдемо.
Ми на суботники ходимо.
Не надо нам советовать, что мы должны делать.
Та не треба на мене кричати.
На субботу. Да, вы нам советуете, я вам отвечаю.
Я говорю, не треба мені кричати. Ідіть у місто Київ, ви, мабуть, не зареєстровані.
Чому ви хамите, шановні?
Чи надо?
Давайте, ну, это же на это и расчет, чтобы начали хамить. Ну, спокойно.
Я просто встану і піду, якщо ви будете так себе вести. І хочете там бастували, кричали друг друга, йдіть, побийтеся ще. Що, легше буде від цього? Не буде. Значить, на повістка денна сьогодні слідуюча. Звернулися дві групи жителів, я ще раз наголошую, про те, що одна, щоб розторгнути договори із ЖЕКом, щоб вони не
Кримінальна відповідальність. Хто скаже це? Та скажуть, ну будеш за свята себе починай чекати.
Нету такой группы.
впливали.
Кузов, она керує асоціацією.
Кто из этой группы, чтобы расторгнуть договора? Поднимите руку.
Да, покажите,
Поднимите хоть один, кто за то, чтобы расторгнуть договора.
Подожди. На прийомі хто в мене був?
Кто? Покажите.
Хто у вас був? Да, покажіть.
Хоть один. Кто собрался расторгать договор?
Ну дай человеку сказать.
Ни одного.
Нет, тихо, тихо.
Ни одного человека в зале нет расторгающего договор.
А як ваша фамілія? Ви не Пусів? Ви Пусів? А, от Кашпіровський був. А шановний Гусєв, для того, щоб...
Не было такого разговора. Не было такого разговора о том, что...
А? Ні, ну як? Ну ви ж жалоби про те, що незадовільні.
Нет, пришли поинтересоваться, чтобы вы нам помогли.
Ну ви ж говорили про те, що незадовільні питання по обслуговуванню
Олексій Іванович,
Ну, тут різні
будинку.
Один коментар, будь ласка, конкретно.
речі.
Ну тоді давайте, давайте тоді так.
Ну, один буквально один коментар. Ми приходили.
Зараз я прошу пробачити.
Да.
Тоді давайте так. От сьогодні тут, мабуть, дві групи там. Значить, я не хотів би всіх заслухати, виберіть собі старшого від одної групи і старшого від другої групи. І виложіть свої пропозиції, що ви хочете. Вітя, тому що ми не розуміємо тоді, що ви хочете.
Ми просто. Олексій Іванович, ми були у вас на прийомі з другою целью, абсолютно. У нас цель була одна проста. Нам ЖЕК роздав бумажки за те, що він не хоче вислову. Ми хотіли від вас почути, які зробите ви дії в свою очередь, як міський голова, ой, сільський голова, для того, щоб дом не залишився першого числа без обслуги. Оце все, що було. Відказуватися, підписуватися під ОСББ, ніхто не збирався і не збирається. І ще раз питання. Тому ми вас прийшли.
Я знаю таке.
Тому просимо вас спочатку зачитати регламент. По кожному пункту регламенту ми вислухаємо вас, а потім будуть питання. Або питання будуть по кожному пункту. Тобто, щоб не було дійсно балагану. А то, виходить, є якісь недовольні одні, є другі довольні. Немає недовольних і недовольних. Є мешканці, які конкретно хочуть знати, що буде першого числа. Ми прийшли з цією целью именно для вас. Якщо ви нам дасте сьогодні відповідь, то ми конкретно, то есть, поставимо, проголосуємо, да чи ні. Но не треба піднімати вопрос, ОСББ или не ОСББ, екожитлосервіс или КП Борщагівка. Ніхто про це не спрашиває. У нас є питання, яке нам роздали ЖЕК. ЖЕК був ініціатор.
Так, дякую вам.
Все.
Я зрозумів.
Після ваших посіщень, коли ви були в мене, да, ми визвали до себе керівництво даного ЖЕКа. Значить, і поцікавилися в ньому, що за ці бумажки, що вони розіслали вам. Значить, ну, по-перше, є рішення сільської ради, де і договор підписаний про те, що дане підприємство повинно надавати вам послуги по утриманню цих будинків. Значить, коли ми почали виясняти, чому написані ці бумажки, керівник підприємства сказав про те, що йому надоїло відписуватися во всі можливі організації, куди треба і куди не треба, де жильці пишуть. І він говорить, я знайшов другу роботу і платить штрафи після кожної же провірки, ви ще не всі розумієте, що коли той же фонд державного майна або общество потребителів, чи як він там правильно називається, да? Значить, прав потребителів, вони ж приходять з якої цілі? Знайти десь якісь заковирки і тому подобне. А потім виписати штраф. І от він говорить про те, що йому виписали штраф там 100 тисяч чи скільки?
Так порушень же не було.
105 тисяч, так? Ну саме головне, що ви не розумієте, що ці гроші виписуються не на керівника, а з його організації. Тобто, ви штраф той будете платити свої гроші.
Це з бюджету організації не потрібно плутати.
Оце саме головне. З якого бюджету?
З організації. Вона.
А, ну а він де візьме? От для того, щоб...
А це його питання.
Це нас вже не хвилює.
От для того, щоб... Подожди. А для того, щоб сьогодні...
Структура, яка організована з метою отримання прибутку.
Подожди. Для того, щоб сьогодні надавати вам послуги по воді, по теплу, він повинен, якщо не всі знають, на місяць наперед заключити договор і проплатити за ці услуги. От ви говорите з його, да, він заплатить штраф. Ну де тоді взяти гроші, щоб заплатити? Я не захищаю його. Сьогодні він не захоче, давайте любу другу організацію, ми на сільській раді винесемо питання і закріпимо цю організацію, хай він буде обслуговувати.
А можна я скажу не
Так, тихенько.
Да? По черзі.
Люди більше платили
Ви знаєте, я якби проживав у вашому будинку, я точно так само возмущався, мабуть, як і ви. Через те, що ніхто не хоче лишні не пусів.
Ну, можна сказати одну пропозицію, яка розгоне всіх звідси просто.
Пусів, ну я ж не один з вами тільки працюю.
Святослав Сергійович, дайте сказати голові.
Ну я ж не вам, коли ви пишете, не знаєте, де територія сільської ради, а де територія міста Києва, і ви починаєте консультації давати.
Він же ж тільки говорить.
Є розграничення, де село Петропавлівська Борщагівка, де оце погано.
Ми навіть не знаємо прибудинкову територію, яку ви обіцяли нам дати.
Оце погано.
Де вона? Ви обіцяли приїхати і не приїхали. Чому?
Ви обіцяли мені
Та не треба мені шпильки ставити зараз, що тому, тому, тому. Якщо ви прийшли сьогодні з доброю волею, щоб знайти якийсь компроміс, будь ласка, давайте працювати. Якщо ви не хочете, я не буду працювати.
Одне конструктивна пропозиція, яка розгонить звідси всіх. Три типові договори.
Давай.
Всі розійдуться.
Розказуй.
А за що? Чому такого секрету?
Подождите, подождите, дайте вы.
Скажіть, будь ласка, хто відмовиться підписати три типові договори, які передбачають три постанови Кабінету міністрів? Окремо на УЖК, окремо на воду, окремо на тепло, на електроенергію. Хто? З Нового року? Всі за?
Та подождите.
Яка різниця? Яка різниця цих договорів? Ми завжди більше ніколи тут у цій сільській раді ніколи не з'явимося. Ці три договори.
Не треба нас лякати. Що ви не лякаєте.
Не перебивайте.
Ці три договори пройшли юридичну консультацію Кабінету міністрів України. Є типовими. Тобто в них винятково написані лише ті умови, які мають бути для громадян України, які вступають в Європейський Союз. До речі, Європейська хартія, т.д. т.п. Якщо підпишуться три договори, буде 5,25, 10,25. Це тариф, який ви будете обговорювати, але ніхто із вас не повернеться більше до теми обговорення порушення моїх прав. Зокрема, той договір, який всім запропонувався. Який штраф унікальний? Від 1000 гривень. Нормально?
Но вы сути не говорите.
Суть.
Непонятно ничего.
Суть.
А нам понятно чому.
Пан Кузь, що ви зараз хочете? От давай.
Щоб ви
Конкретно, що ви
Просто хоче за свет заплатить, а за квартиру не платить.
Еще раз. Для тех, кто не понимает.
Так, тихенько, тихенько.
Свят.
Пусик, ну давайте конкретно, без секретів, Європейська хартія і тому подібне.
Конкретно, конкретно.
Ви конкретно схотіть, що ви зараз хочете.
Конкретно. Антимонопольный комитет не выписывал штрафы, а дал предписание сельсовету и ЖЭКу с жильцами заключить еще полгода, или сколько, 2010 год назад, три типовые договора. Все. Это решение антимонопольного комитета, не мое. Это решение антимонопольного комитета, чтобы не было никаких споров.
Можно тише, не кричите.
А вы не слышите.
А ви не перебивайте.
Три типовые договора. На этом вообще все споры заканчиваются. Сельсовет призначає, які хоче тарифи після громадських слухань. Але ви, ні я, ні ЖЕК не вмішуються в те, що затверджено постановою Кабміну. Все, три типові договори, затверджені Кабміном. Всі питання зразу відхиляються. Комусь нравиться тариф, не подобається, там щось. Це його питання. Але договірні відносини визначили державним урядом. Тут на всьому закінчується протиріччя.
Господин Кузь, давайте
Положительно, у вас квартиру никто не заберет, если вы подпишете этот новый, который предложили.
А если хотите хартию, рассказываю вам пункт нового договора 4.1.3.
Ось, ось.
Можно?
Хай розкаже.
Подождіть, ну не ви ж одні виступаєте.
Хай розкаже, в нього спитали.
Я ще раз. Коротко, ви що ви зараз хочете? Заключити три договори, щоб так заключили?
Да. Да.
Що ви кричите? Ви можете спокійно? Ви десь
Все, народ, тихо.
Нема такого, я ще раз. Якщо вони там згодні, так що я должен їх обманувати? Ні? Да. Я так думаю.
Ви сказали, що це монопольна.
Держи. Держи, познімай.